Привіт, дітки! Мене звати Оксанка. Вчора ми з мамою були в магазині, і я попросила її купити найбільшу ляльку, а вона сказала, що для цього потрібно гроші. Давайте ж сьогодні разом розберемося, які бувають гроші і звідки їх взяти.
Гроші потрібні для того, щоб обміняти їх на будь-який товар. А які бувають гроші? Можуть бути металеві у вигляді монет і паперові у вигляді купюр.
А де наші батьки беруть гроші?
Батьки ходять на роботу, трудяться, працюють і отримують за це зарплату, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. А тримати гроші зручно в гаманці, там вони не мнуться, не псуються. Дорослі мають різні професії, які дозволяють їм працювати і заробляти на життя.
Ой, я тепер зрозуміла. Моя мама також ходить на роботу, отже в неї є гроші, і вона зможе купити мені найбільшу ляльку в магазині.
Дорослі, заробляючи гроші, мають також багато витрат, адже потрібно купувати не лише продукти харчування, а й заплатити за використану воду, світло, квартиру, а також ліки та транспорт. Тому що вистачило зароблених грошей, їх потрібно правильно також витрачати і все розподілити. Тому і витрачати все потрібно економно, не купуючи зайвого. Тому, йдучи в магазин, ваші батьки, мабуть, складають список і купують лише те, що необхідно.
Дякую, дітки, я все зрозуміла. А скажіть мені, будь ласка, а чи все можна купити за гроші?
Дітки, давайте разом з Оксанкою зіграємо у гру, що можна купити за гроші, а що ні, і про все дізнаємося. Діти, розгляньте картинки. Що ви бачите? На першій мама обіймає дитину, а на другій – іграшки. Як ви гадаєте, що можна купити за гроші? Звісно, іграшки, а мамину любов – ні. А що тут зображено? Так, взуття і діти. Як ви гадаєте, що тут можна купити за гроші? Взуття. А дружбу? Дружба не продається і не купується. Що ми тут бачимо? Кошик з овочами і дівчинка, яка дуже радісна. Що б ви купили? Так, овочі можна купити, а радість? А радість – ні. А тут що бачите? Меблі і дощик. Що можна придбати? Звісно, меблі. А дощ можна купити? За гроші ні в якому разі.
Що і кого ви тут бачите? Так, одяг і хлопчик, який займається спортом, бо хоче бути здоровим. Що б ви купили? Одяг можна придбати, а здоров'я – ні. Що зображено на наступних малюнках? Сім'я і фрукти. Що можна придбати за гроші? Фрукти можна купити, а сім'ю – ні. А тут що можна купити? Так, автомобіль, а сонце? Ні. Зверніть увагу на наступні зображення. Тут є будинок і дівчатка, які гарно співають, бо мають талант. Що можна купити за гроші? Будинок можна, а талант – ні. Ой, а тут ми бачимо блакитний океан і продукти харчування. Що можна придбати? За гроші продукти харчування, а океан не продається і не купується.
Дякую вам, малята, що допомогли мені розібратися, що таке гроші, звідки вони беруться. Хоч я ще маленька, а в мене також є гроші. Мені дають їх дорослі за гарні справи і за допомогу по господарству. Я зберігаю їх у скарбничці. Але з нею в магазин не підеш і нічого собі не купиш, це незручно. Може, ви мені допомогли зробити гаманець, з яким би я зі своїми батьками змогла ходити у магазин?
Пропоную навчитися разом з Оксанкою робити ось такий паперовий гаманець, тим паче, що для нього потрібно лише один аркуш паперу і наші вмілі пальчики. Повертаємо аркуш вузькою стороною до себе і складаємо навпіл. Накладайте чітко верхні куточки на нижні і проведіть руками чітку лінію згину. Розгортаємо аркуш і повертаємо широкою стороною до себе. Знову складаємо навпіл. Зараз розгортаємо і бачимо чіткі лінії, які ділять кожну сторону посередині. Тепер верхній куточок потрібно зігнути до цієї середньої лінії, утворюючи два трикутника зліва і справа. Те ж саме зробимо на протилежній стороні. Загинаємо куточки до середньої лінії. А зараз будьте уважні. Куточок, який у нас утворився, потрібно загнути майже до цієї лінії, але трішечки не доходячи до неї, і провести чітку лінію згину. Те ж саме з іншого боку. І пам'ятаємо, трішечки не доходимо до цієї лінії. А зараз знаходимо лінію, яка ділить аркуш посерединці, ось вона, і загинаємо нижній край до серединки, проводимо лінію згину і точно так само з іншого боку, ось до середньої лінії. Наші ці куточки зустрілися.
Тепер перевертаємо нашу заготовку на інший бік, повертаємо вузькою стороною до себе і згинаємо ще раз до середньої лінії. Ось так склали і провели лінію згину. Те ж саме з іншого боку. Ці сторони зустрінуться посерединці. Ось так. Тепер ще раз переверніть на інший бік і складіть посерединці навпіл. А щоб наш гаманець міг закриватися, дістаньте з одного боку ось такий трикутничок і виверніть його назовні. Все, гаманець готовий. Можете його прикрасити будь-чим, хоч, хоч і малюнком, чи наклейками.
Дякую вам, друзі! Тепер я й сама зможу зробити такі гаманці і подарувати їх своїм друзям. А зараз час прощатися. До побачення! До наступних зустрічей!